Як допомогти? Ця тема, вона витікає саме з тих обставин, які у нас зараз з'являються в житті. Тобто <laughs> зараз у нас така наша дуже швидка ситуація змінюється <clears throat> і в міжнародному середовищі, і в цілому. Але, знаєте, я зараз не про політику геть, я про нас з вами. Бо мені в особисті повідомлення зараз дуже багато приходить повідомлень, що робити, як собі допомогти і так далі. Я не <laughs> зразу говорю, не буду говорити, що я буду лікувати якісь ваші психосоматичні проблеми. Ні. Але е, та думка, що тіло, воно не бреше і воно знає все, е, це однозначно правда, однозначна історія, це те, що я в тому числі практикую і при розстановках. Так ось, зараз хочу з вами поділитися, як себе врятувати в цей турбулентний час, як собі допомогти. А допомогти собі треба, бо купа новин, які ми зараз чуємо, вони нам абсолютно, <laughs> умовно кажучи, не на користь, принаймні в, в, з першого погляду. Але якщо подивитися глибше, там, можливо, навіть буде для нас і користь. Почнемо з вас. Запити, з якими до мене зараз звертаються. Як себе втримати, як себе не накручувати, як зменшити тривожність і так далі. Тобто це дійсно дуже важливо. І я вам зараз поділюся п'ятьма елементами, які вам допоможуть тримати себе в тонусі і бути, як то кажуть, в нормальному стані, щоб дах не поїхав, наш з вами, наша криша залишалася на місці. І, відповідно, тому перший момент, про який хочу сказати, це те, що зверніть увагу на своє тіло. Тіло дійсно, воно не бреше. Якщо воно стомилося, якщо вам здається, якщо воно просить вашої уваги, дайте йому цю увагу. Хоче полежати – полежте, але зробіть собі, знаєте, поправку на вітер, як я кажу, полежте десь певну кількість часу. Тобто дайте собі там дві-три хвилинки полежати, або там десять, або подивитися кіно, але чітко собі зафіксуйте, я зараз буду байдикувати там якусь частину часу. Не просто так, що це буде назавжди і надовго, а коротко. І взагалі це має бути, як то кажуть, ефективне байдикування. Тобто, щоб ви повністю зосередилися на своєму тілі, дали йому розслаблення, допомогли йому. Це дуже-дуже важливо. Хтось ось, знаю точно, навіть з присутніх, у нас дуже полюбляє спорт. Це мега важливо. Воно дуже допомагає в, саме в тому, щоб допомогти собі виходити з будь-яких ситуацій. Але спорт, відверто скажу, я не прихильниця спорту. Я <laughs> займаюся спортом тільки тоді, коли мені того хочеться або воно цікаво, або я відчуваю, що моє тіло того хоче. У кожного своя історія, ми всі різні.
Слухайте себе. Вам допомагає фізкультура, спорт, рухайтеся професійно, рухайтеся, непрофесійно також рухайтеся, займіться йогою, розтяжкою. Просто дайте собі певне навантаження. Навіть прогулянки просто по свіжому повітрі – це також будуть ваші фізичні навантаження. Тобто тіло, дослуховуйтесь. От що б хотіло ваше тіло? Піти на прогулянку, ідіть. <laughs> Не забирайте в себе цього задоволення. Якщо не хочеться, не ходіть. Але все ж таки фізична активність, фізична активність нашого тіла, вона має бути присутня в нашому житті, в будь-яких проявах. Підберіть, що саме для вас воно буде допомагати для того, щоб проживати цю ситуацію. Да, дякую. Лежати, пролежати тільки но проговорила, можна лежати, але подумайте, яку частину часу ви готові собі виділити на лежання. Знаєте, вже є в мене кейси, <laughs> коли також е, дівчата говорили, моє тіло хоче тільки лежати. Коли ми проробили, пропрацювали саме глибинні потреби тіла, то зараз дівчата, знаєте, які там роблять результати в йозі, е, які відчуття в тілі відбуваються, і говорять, ні, тіло вже не хоче лежати, воно говорить про інше. Це все має бути певний час, але це нормально. Тобто первинне, дівчата, ще раз говорю, хлопці, якщо слухаєте, первинне – це тіло. Другий момент – це емоції. Ми люди, ми ем, належимо до тваринного світу, але саме переважна наша частина відмінностей від тваринного світу – це те, що ми відчуваємо емоції. Хто зі мною працює давно, той знає, що бажано використовувати щоденник емоцій. Але він у мене особистий, специфічний, авторський, можна так сказати. Тобто це не чисто психологічне, там, де ви фіксуєте якусь подію, якусь свою реакцію, прописуєте, яку емоцію ви там в собі відловили, да, і аналізуєте, а що було первинною причиною саме цієї емоції. Це одна історія. Це дуже добре, це <laughs> дає вам змогу глибоко подивитися на ситуації, на свої реакції, а потім, що найважливіше, то взагалі навіщо той щоденник емоцій психологи дають? Для того, щоб ви могли потім спокійно проаналізувати самостійно себе, а чи так я хочу? А чи подобається мені, що в мене, наприклад, дев'яносто відсотків мого часу я психую, да? Тобто ви начебто цей щоденник емоцій, з точки зору психології, що він допомагає? Він допомагає подивитися на себе зі сторони. Тобто ви просто фіксуєте, а потім через повний проміжок часу його аналізуєте. Це дуже класно допомагає для самоаналізу. Але якщо ми говоримо, що все ж таки е, мій авторський підхід в чому? В тому, що і важливо знати свої емоції, але в той же час ще важливо себе, знаєте, визнавати, що ви щось робите. Дякувати собі, визнавати, що я молодець, у нас є там Така практика, хвастаємося ми, умовно кажучи, але це корисно нам, тому щоб не було обезцінення саме того внутрішнього, яке нас ламає в першу чергу. Тобто внутрішнє обезцінення, воно є най, найскладнішим. І знаєте, оцей внутрішній, знов-таки, зараз говорю словами клієнта, внутрішній черв'ячок, щось мене там всередині гризе. Це якраз гризуть оті емоції непрожиті. І як, щоб їх прожити, безумовно, краще це зробити з кимось, психологом, коучем, розстановщиком. У вас є свої фахівці, можете до мене звертатися, також можу вам допомогти. Але справа в тому, що ви маєте це прожити. Самостійно, чому психологу потрібен психолог? Бо психолог також людина. Він бачить у людей зовні, що їм треба підкрутити, <laughs> підредагувати, щоб воно краще працювало. Але у себе побачити це значно складніше, всередині себе. Побачити можна, але пропрацювати це самостійно складніше. Одна єдина причина, чому складніше? Ну, тому що е, там боляче, туди страшно йти, не хочеться. Вона, наша свідомість, вона ж не хоче, щоб ми біль відчували, розумієте? Вона хоче полежати, розслабитися, взагалі ні про що не думати. Відповідно, що наш мозок нас уводить, там або водички попити, або ще що-небудь. Тобто, коли ти працюєш безпосередньо в роботі, там чи сесія, чи консультація в тебе, чи що завгодно, то ти працюєш, ти не можеш втекти. А коли ти сам з собою працюєш, то є шанс, то, знаєте, спригнути з паровоза і не допрацювати. І це, ну, не на користь, безумовно. Тобто це була друга така причина. Перша у нас е, аспект, скажімо, на який треба звертати увагу, це тіло, друге – це наші емоції, третє – це наше мислення. Ось якраз коли ми все ж таки фіксуємо, навіщо ми все це робимо, певний аналіз нашої діяльності. Навіщо? Заради чого? Що ми хочемо з цього зрозуміти? Тобто це мислення. Ключове ем, слово, яке зараз скажу, це намір. З яким наміром ми йдемо в ту чи іншу практику? З яким наміром я йду в спортзал? З яким наміром я йду на прогулянку? З яким наміром я аналізую свої емоції? Тобто має бути причина, навіщо я це роблю. І це якраз задача мислення. Ми орієнтуємося на мислення і фіксуємо, а як я хочу? Добре, я провела аналіз, що в мене там негативні думки дев'яносто відсотків часу мого активного життя протягом доби. А як я хочу? А як я хочу? Тобто змінюємо мислення і самі собі пропонуємо, а як я можу змінити про це? От просто зараз, що я можу зробити для того, щоб це змінити? Це, це мега важливо і мега круто. Четвертий момент, трошечки вже його торкнулася, це, звичайно, ваше оточення. Од, наодинці справитися з цими ситуаціями достатньо складно. Шукайте собі оточення. Це, якщо вам пощастило, ви працюєте в класному колективі, в організації, і вас підтримуюча атмосфера, вам пощастило. Якщо ж такого немає, Це не кінець світу. Шукайте собі таке оточення, де вас буде підтримка, де вас будуть розуміти, де ви самі себе, знаєте, будете підтримувати. Ось ці квіти, вони також <laughs> ростуть поруч з нами, але, знаєте, коли одна квіточка, ну, воно як начебто так одиноко, сумно виглядає. Хочеться, щоб їх було трохи більше. Так ось оточіть себе, як квіточку, також певними квіточками. Підіть, умовно кажучи, в сад, де вас будуть розуміти. І дивіться, дуже цікавий момент. От зараз просто з'явилася метафора. Вам же ж хочеться, коли ви йдете гуляти, ви ж не йдете гуляти до одної деревинки. Ви йдете гуляти в парк, в ліс. Чого? Бо ви насичуєтеся ароматами зовні всіх. І коли ви йдете в колектив, спільноту, підтримуючу спільноту, там, де ви думаєте в одному хоча б напрямку, або в однаковому контексті думаєте, то це вже дає певний результат пришвидшення змін в вашому житті. І, безумовно, п'ятий елемент – це сенси. Тобто, навіщо ви все це робите? Навіщо я ходжу на роботу? Навіщо я народжувала дітей? Навіщо? Просто того, що мені там, ну, так сталося, за природніми ознаками, мені так природа подарувала жіноче тіло, і я маю народжувати. Чи, можливо, там інший сенс? В кожній нашій дії є сенс. От лише різниця в одному, знов-таки, ми його усвідомлюємо, чи ми його не усвідомлюємо. І на сьогоднішній день наша ситуація і в світі, і в нас в країні, і в кожного в нас в душі, вона саме нас штовхає, я навіть скажу, до того, щоби ми замислювалися над тим, заради чого більшого я взагалі це все роблю. Заради чого більшого я зараз з вами спілкуюся, вийшла так от просто в ефір, не заплановано, не анонсовано і так далі. Заради чого більшого? Відверто скажу, щиро хочу допомогти більшій кількості людей. Якщо там прийти на консультацію до мене, або на сесію, або в наш простір попасти, не всі можуть, або не всі відчувають потребу, ну, це також нормально, у кожного своє зростання, свій життєвий цикл, своя швидкість. Я зараз не про те. Я про те, що я хочу, щоб оці ось п'ять елементів зараз почули переважна більшість людей, і, можливо, хоча б над одним, про всі п'ять зразу не треба, нічого не буде. Почніть думати над одним. Тіло, емоції, мислення, оточення і сенси. Який із цих елементів, як вам здається, може бути там тим спусковим гачком, щось ви зараз його запустите, можливо, мислення, і у вас почнеться зразу розбудова всіх інших моментів. Подумайте, Я роблю це заради того, щоб донести вам оцю значущість цих п'яти елементів. Звичайно, в ідеалі вони мають бути всі в сукупності, і тоді у вас буде цілий парк, ваш власний парк, ваш власний сад, як вам більше це до вподоби, яка метафора вам більше заходить, і ви будете відчувати себе потрібною, відчувати себе корисною, відчувати себе задоволеною життям. Дівчата, любіть себе, ходіть на побачення з собою, робіть все, що хоче ваше тіло, слухайте його, навчіться його слухати. Якщо вам складно відчути щось, стукайтеся, пишіть мені, попрацюємо, я допоможу. Досвід у мене вже більше двох тисяч годин індивідуальної роботи, ще плюс групова робота, тобто кейсів у мене вже досвіду багато, я можу вам підсвітити, допомогти. Але ключове, ми дивимося на інших, ми можемо начебто повторити їхній досвід, але це не працює. Ми інші, ми інші. Тому і ми різні. У кожного своя історія, пам'ятайте про це і бережіть себе. І, відповідно, я вам хочу сказати, що все в наших руках. Відповідно, хто захотів, будь ласка, приєднуйтесь, пишіть, якщо кому потрібна допомога, допоможу. Якщо ви можете справитись самі, безумовно, справляйтеся самі. П'ять елементів у вас є. Допомагайте.